Ольга Атаманчук. Без рідної мови. У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши. Ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини, і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема, без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, навіть тоді, коли ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш. Анатолій Качан. Білі ночі в Одесі. По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Куди не глянеш вранці, акації цвітуть. По тихій Молдаванці до моря нас ведуть. Над морем в майський вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З Приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан. А з гавані Нептуна, мов дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше, у місті і в порту. Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись. Це знову ночі білі в Одесі почались.